Вітаю! Розпочинаємо вечірку м'язів тазового дна. Моє таке побажання, щоб все, що я пропоную, ти пробуєш, робиш, і все це не на сто відсотків стараєшся так дуже сильно, а десь на шістдесят відсотків. Трохи так ледаче. М'язи тазового дна, м'язи промежини, так? Кріпляться до лобкової кістки і до куприка. Ще по сторонах. А зараз перевіримо два основних моменти. Нічого нового тут на вечірці не буде для голови. Можливо, буде для тіла. Як ти відчуєш? Вмощуємось на спинку. Оп. Стопи можна лишити біля тазу, долоньку прикладаємо до промежини. І робимо вдих, і далі довгий спокійний видих можна через рот. З видихом підтягуємо м'язи тазового дна, підтягуємо промежину. І ще разочок. Нехай долонька, пальці будуть так доволі близько. Прям відчувається, як рухається промежина. Молодець. А що тут? На що дивимося? Якщо промежина рухається від долоньки в напрямку до пупочка, це воно. Це те, що називають скороченням, підтягуванням м'язів тазового дна. Якщо ти відчуваєш навпаки натуження, те, що промежина рухається в долоньку, це не воно. Я пропоную в тому ж положенні пошукати, як саме з видохом можна підтягнути до пупочка, до пупочка задати цей рух. Угу. А, і в декількох ще положеннях виконуємо те саме. Два-три довгих видихи з підтягуванням. Зараз сидячи. І просто відміть, відміть для себе, як це. Досить так м'яко, без надзусиль. І ще разочок.
Чудово. Далі в положенні кішки. Прибираємо, якщо одразу є прогин, ми його оп-оп-оп вирівняли, такий столик зробили. Так? І тут може бути таке, що в певних положеннях не відчувається рух. Молодець. І ще одне положення з тазом вище голови. Можна лишити долоньки на опорі, можна спертися над колінами, призігнуті коліна, таз вище голови, да, можна і так. <laughs> І тут те саме вдих, видих. Супер, молодчинка. Дивись ще, м'язи тазового дна скорочуються, при цьому ми не включаємо сідничні м'язи і прес. Якщо ти зараз відчуваєш, що все ж таки більш сідницями це робиш, в положенні, де розтягується сідничний м'яз, можна пошукати варіанти. Повертаємось знову ж сюди, трохи розвели ноги в сторони, спираємось. І тут, коли розтягнутий м'яз, йому ну, важко <laughs> скорочуватись. І тут, щоб дістатись того відчуття скорочення промежини, треба пошукати, а чим іще я можу там це зробити. І повторюсь, не натужуємо. Якщо ви не впевнені, ви тужуєте чи скорочуєте, підтягуєте, знову ж таки долоньку прикладаємо з довгим видохом. Скорочуємо, перевіряємо. Супер! Перший момент не натужуємо, а скорочуємо. Другий момент без сідничних м'язів. Чому без сідничних? Бо це не те, що нам потрібно. Наприклад, дивись, я коли посміхаюся, посміхаюся, утворюються зморшки навколо очей. Але якщо подивитись зі сторони і мене попросити, так, а ну посміхнися через оці м'язи. Тобто, зроби тут зморшки і в тебе вийде посмішка.
Ну, наче да, наче виходить. Але, правда, це не зовсім посмішка. Тому пропоную пошукати, пошукати по-новому, через інші відчуття. Я тебе вітаю! Перший день закінчили, ти молодець. Якщо є питання, будь ласка, пиши. Бажаю тобі гарного дня. Танцюй, диши, крути. Бувай!